Привіт! Навіть зараз, коли є безліч інших мережевих загроз, найбільше ми боїмося зловити на свій П К вірус. Хробак або троянська програма можуть зіпсувати комп'ютер, передати керування іншому користувачеві та надіслати самого себе списку контактів. Сьогодні я розповім вам про десятку найстрашніших вірусів усіх часів. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Джон фон Нейман висунув теорію програм, що саме відтворюються, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому з'явився перший комп'ютерний вірус. Але справжній бум почався з появою інтернету. Вірус з'явився навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Користувачі отримували електронний лист із заголовком «Ось документ, про який ви запитували. Нікому його не показуйте». Через вірус робота комп'ютера сповільнювалася, на ньому могло раптово відкритися відео з танцем Melissa, на честь якої була названа шкідлива програма. Також аналогічний лист надсилався першим п'ятдесятьом контактам з адресної книги одержувача. Шкідник melissa не завдавав великої біди, але став першим широко відомим вірусом. Хробак iloveyou або ж Love Letter також розсилався електронною поштою у двохтисячному році. У листах було вкладення з ось такою назвою, але розширення V B S було приховано, і користувачі вважали його невинним текстовим файлом. Вірус розсилав себе адресатам з пошти користувача, переписував окремі файли і закріплювався в системному каталозі Windows. iloveyou досі вважається найнебезпечнішим вірусом. Klez потрапляв на комп'ютери за рахунок уразливості у браузері Internet Explorer, що дозволяло автоматично відкривати вкладення в електронному листі. Крім реплікації та розсилки копій, хробак пригнічував антивірусну програму. Також він дописував свій код в один із документів на жорсткому диску, через що тринадцятого числа в парні місяці і шостого числа в непарні у всіх файлах на пристрої з'являвся випадковий вміст. Цей вірус з'явився у дві тисячі першому році і загалом існувало шість його версій, але найвідомішими стали code red та code red два. Хробак створював на інфікованому комп'ютері сто копій себе і поширював через вразливість сервера Microsoft I I S. Також із заражених пристроїв було організовано дос-атаки на різні сайти, включаючи сайт Білого дому. Якщо сторінку вдавалося зламати, на ній з'являвся напис «Зламано китайцями», хоча вважається, що батьківщиною вірусу були Філіппіни. S Q L Slammer або Sasser з'явився двадцять п'ятого січня дві тисячі третього року і викликав відмову окремих хостів і зниження трафіку по всьому світу. Черв'як важив всього триста сімдесят п'ять байт і після зараження хоста починав відправляти сам себе зі швидкістю більше сотні пакетів на секунду. Це призводило до величезного трафіку, з яким роутери просто не могли впоратися. Зокрема, через Sasser відбулися збої у роботі банків, авіакомпаній та екстрених служб.
Вірус nimda, слово адмін навпаки, з'явився тринадцятого липня дві тисячі першого року і заразив увесь світ лише за двадцять дві хвилини електронною поштою. Це сталося через заражені сайти та вразливість у сервері Microsoft I I S, виявлено раніше хробаком code red. Nimda отримував права адміністратора на інфікованому П К та пошкоджував файли, хоча справжньою його метою були сервери та уповільнення трафіку. Хробак mydoom, інша назва Novark, поширювався поштою та через файлообмінник Kazaa. Вважається, що на початку лютого дві тисячі четвертого року як мінімум один з дванадцяти електронних листів, що пересилаються по всьому світу, містив цей вірус. mydoom створював бекдор у зараженій операційній системі, тобто передавав управління віддаленому користувачеві, після чого з пристрою починали надходити мільйони пошукових запитів. Це сповільнило пошукові системи, зокрема Google. Хробак sasser з'явився тридцятого квітня дві тисячі четвертого. Він був створений сімнадцятирічним німецьким хакером Свеном Яшаном. Заразивши комп'ютер, вірус починав сканувати мережу в пошуках інших вразливих ай пі-адрес для подальшого поширення. На інфікованому пристрої він видавав помилку, через яку комп'ютер доводилося перезавантажувати. До появи leap.a комп'ютери на macOS вважалися невразливими. Оскільки Apple виробляла і устаткування, і софт, знайти лазівки було складніше, ніж у Windows. Але у дві тисячі шостому році вірус leap.a або U M P A поширився через програму iChat під виглядом фото у форматі JPEG. Великої шкоди він не завдавав, але продемонстрував, що комп'ютери Apple теж схильні до зараження. Storm Worm – троянська програма та ботнет, яка з'явилася дев'ятнадцятого січня дві тисячі сьомого року. Користувачі отримували листи із сенсаційними новинами. Найвідомішим стало повідомлення: двісті тридцять людей загинуло під час шторму, що обрушився на Європу, що й дало назву вірусу. У листі було вкладення, після завантаження якого на пристрій встановлювалася троянська програма, що отримувала доступ до інтернету і розсилала себе електронною поштою. Напишіть в коментарях, котрим із цих вірусів було інфіковано ваш комп'ютер. Бережіть себе і ваші П К. До нових зустрічей. Па-па! Які гарні вірші говорю. Я бачу.